Слава Господу Ісусу Христу! Мир всім, хто буде дивитися це відео. Ми продовжимо з вами вивчення Євангелія від Матвія, п'ятий розділ. Сьогодні ми прочитаємо з двадцять восьмого по сорок восьмий вірш включно, тобто до кінця цього розділу. І побачимо головну ідею ці, ці, цього розділу. Побачимо те, що Господь Ісус Христос намагався в той час донести до тих людей, які слухали ці Його слова. Ще раз нагадаю, Господь Ісус Христос, вийшовши, почав проповідувати надзвичайну науку, ту, яка не була до цього сказана не в Римі, не в Греції, не якимись філософами. Він говорив від себе, він говорив те, що, як пізніше він скаже, те, що я чув від свого Отця на небі, тобто безпосередньо Божу науку, яка навчала людей праведності, не праведності людської, а праведності така, яка є у Бога. Тобто безпосередньо того, чому має навчитися кожна людина, але так стається, що не всі люди здатні сприймати науку Божу, тому що не всі люди можуть мати духовне народження. І тому давайте ми з вами зараз прочитаємо ці місця Писання і трохи з вами про ці, про ці вірші, про цей розділ п'ятий поговоримо. І так, з двадцять сьомого віршу і до кінця цього розділу ми з вами читаємо такі слова. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око спокушуватиме тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинене до гієни вогняної. І якщо твоя права рука спокушуватиме тебе, відрубай її, кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоби усе твоє тіло було вкинене до гієни. Сказано було, хто розведеться із своєю дружиною, нехай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною за винятком випадку, спричиненого розпустою, той штовхає її на перелюб, і хто одружиться з розлученою, той чинить перелюб.
Знову ви чули, що сказано було стародавнім: не кляніться неправдиво, а виконуйте перед Господом клятви свої. А я кажу вам, зовсім не кляніться ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не кляніться і своєю головою, бо не можете жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. А, тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противтесь злу. Але якщо тебе хтось вдарив у твою праву щоку, підстав йому і другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну версту, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите, чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І так, це п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Ще раз нагадаю, що Господь Ісус Христос дуже високо піднімає стандарт закону для ізраїльського народу, а також показує істинну праведність, яку люди можуть мати тільки в Отці Небесному, тобто в Бозі, який створив все видиме і невидиме. Господь Ісус Христос закликає людей, а тобто послідовників своїх і дітей Божих, ті, які відродяться Духом Святим для нового життя, закликає бути досконалими. І він говорить, будь, останній вірш цього розділу, тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Ось такий стандарт був піднятий Ісусом Христом. Він розпочинає ці думки, з яких ми розпочали, про те, що відбувалось в повсякденному життю ізраїльського народу, а також час відбувається в повсякденному життю, можна сказати, людей до цього часу. Тобто він з двадцять сьомого вірша, коли ми читаємо, то ми бачимо ті випадки, які стаються на протязі історії всього людства, тобто про перелюб, тобто про подружню зраду. І Господь Ісус Христос говорить: ви чули, що сказано, не чини перелюбу. Тобто це одна із десяти заповідей, які були сказані до ізраїльського народу. А також це закон, який пройшов, такий нравственний закон, який відбувся і пройшов для всього людства. Але Господь Христос Ісус, Він ще підіймає вище цю планку і говорить: а я кажу вам, що кожен, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Тобто ми розуміємо, наскільки високо праведність Божа від праведності людини. Якщо людина по закону Божому могла судитися за вчинений уже гріх, тобто по факту, то закон Божий для дітей, які будуть послідовниками Ісуса Христа, навіть судить наміри людські. Тобто показано, що коли у людини з'являється намір, то рано чи пізно цей намір може привести до гріху. І із-за цього Господь Ісус Христос якби в образі говорить, що якщо тебе спокушує твоє око праве або спокушує рука для того, щоб вчинити якусь крадіжку, присвоїти не своє, то краще для тебе просто позбутися цього органу тіла, аніж піти до гієни вогняної. Тобто піднято дуже високу моральну планку для того, щоб люди дійсно не грішили, для того, щоб люди задумались над тим, що для них краще. Тому що ми всі тут тимчасово, ми всі розуміємо з покоління в покоління, ми бачимо, що життя людини дуже швидко проходить, воно ж проноситься от, за декілька десятиліть. І людина, нічого не набувши, але дуже багато нагрішивши, відходить до вічності. Тому Господь Ісус Христос підіймає цю моральну планку і говорить про те, що ми повинні розуміти, що для нас є ціннішим. І в його випадку те, що він намагається донести до людей, які слухали цю Нагорну проповідь, він говорить, що набагато цінніше для вас мати спілкування з Отцем Небесним, набагато цінніше мати життя вічне і прийти в Царство Боже. А для цього потрібно дотримуватись цих високих моральних стандартів. Далі він говорить за те, що було розповсюджено в ізраїльському народі, тобто різні клятви. І він говорить, що ви взагалі не кляніться. Чому? Тому що небо, яким зазвичай дуже часто в той час люди клялись, в принципі, нічого не змінилося до цього часу. Люди можуть клястися чим завгодно. І своєю мамою, і небом, і здоров'ям, і чим завгодно. Але Господь Ісус Христос говорить: ні, не робіть цього. Чому? Тому що ці всі слова від лукавого. А ваші слова будуть так, так, або ні, ні. Тобто ми маємо навчитися відповідати за своє слово. Тим паче Христос в дальнішому в своїй науці буде говорити такі слова, що за кожне слово людина дасть відповідь перед Богом. І від своїх слів людина або буде виправдана, або буде засуджена. Тобто людина має навчитися бути відповідальним, відповідальною за свої слова. Далі він говорить про те, що ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А він ще підіймає планку і говорить, а, ви, а я кажу вам, не противтесь злу, але якщо тебе хтось вдарив у твою праву щоку, підстав йому і другу. Тобто бути досконалим, бути якимсь іншим у цьому світі, не так, як цей світ презентує, не так, як цей світ навчає, а бути досконалим, схожим з Отцем Небесним. Далі він говорить, що щоб бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Тобто він говорить за те, що Бог, він досконалий у своїх діях. Він говорить за те, що Бог дуже добрий у своїх діях. Він благословляє і дає все необхідне для життя як праведним, так і грішним. І це ми бачимо повсякденно. Ми можемо навіть бачити і думати, як така людина, ось вона сповнена зла, сповнена всяк, всякого непотрібу, але вона має матеріально набагато більше, ніж хтось із праведників.
Нічого тут дивного немає. Бог може благословляти, ми читаємо в цьому, як праведних, так і неправедних. Бо коли любите тільки тих, хто вас любить, яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме митники роблять? І Господь Ісус Христос ще раз і ще раз закликає своїх послідовників, своїх учнів мати набагато вищу моральну цінність, чим ті люди, які знаходяться поряд з вами у цьому світі. Хай Господь благословить. І хочеться на закінчення сказати ще раз той вірш, який записаний останнім у п'ятому розділі. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Це високий стандарт. О, не всяка людина може піднятися, не всяка людина може навіть зрозуміти цю науку, але це наука Ісуса Христа, і це наука, яка прийшла з неба, і це наука, яка змінила світ. Тож, якщо ви хочете бути дійсно послідовниками і учнями Ісуса Христа, то маєте, маєте навчитися бути досконалим, так як і Отець Небесний. Любити як добрих, так і злих. Не розподіляти, не судити, слідкувати за собою, мати високі моральні стандарти. Хай Господь у цьому вас поблагословить. Благословіння вам на цю неділю. Амінь.